У війні перевізників всі методи добрі. Безкоштовні автобуси з'явились на 12-му маршруті. Місцеві підприємці під егідою Української асоціації перевізників проводять благодійну акцію. Гарному місту доступний транспорт. 6 годин на день 7 автобусів курсують Черніговом. Дозвільних документів представникам влади не показують, як і не дозволяють оглядати автотранспорт.
Я не знаю, як вони оформили це, тому що ми перевірку не змогли провести. Ну, не дали провести перевірку. Надали документи і потім приїхали до мене і попередили, що якщо я буду організовувати перевірку, тут буде організована акція протесту, буде заблокована робота управління нашого.
Благодійники всі звинувачення відкидають.
А откуда у вас такая информация, что я туда приходил и говорил, чтобы они не проводили проверок? Я только что, например, от Миргородского, от зама мэра, где в нормальной конструктивной беседе мы сказали: пожалуйста, приходите, проверяйте. Только проверяйте не только нас, а весь транспорт, который ходит по этому маршруту.
Возити найприбутковішим маршрутом міста планують тиждень, хоча й з мінімальним пакетом дозвільних документів. Порушень представники асоціації перевізників в цьому не вбачають.
Автобусы осмотрены механиками. То есть в этом плане все документы есть. А поскольку мы считаем, что акция благодійная, бескоштовная, денег мы ни с кого не берем, то мы считаем, что нам этих документов вполне достаточно.
Крім того, в автобусах курсують представники самооборони.
Чтобы порядок поддерживать. Ну и завлекать, что бесплатный маршрут ездить утром и вечером.
Людям така благодійність припала до душі. За декілька годин роботи зазвичай заповнені 12 спорожніли.
Менше, менше, набагато менше.
Наскільки?
Набагато, набагато. Час пік у нас взагалі немає народу. І вечором не знаємо, що буде.
Конкуренция – это есть конкуренция. Но дело в том, что воюют хозяева, а мы страдаем.
Хоча благодійники і кажуть, що мають на меті тільки допомогти місту, в той же час не приховують, що сподіваються відкусити ласий шматок пирога перевезень.
Вот сейчас посмотрим и, может быть, примем решение о создании акционерного общества, о придбании, о том, чтобы приобрести хорошие, большие, вместительные, комфортабельные автобусы и попытаться выставиться на конкурсы.
Незважаючи на переконання підприємців-волонтерів, міські представники Укртрансінспекції переконані, їздити безкоштовними автобусами небезпечно.
На мою думку, що ці автобуси не мають права виконувати такі перевезення.
Благодійники знімати автобуси до закінчення акції не збираються і вже міркують через деякий час провести подібні заходи і на інших маршрутах.